Ти стоїш перед дзеркалом, ти дивишся в очі, але вони не твої, вони тьмяні, порожні. Ти торкаєшся обличчя, воно холодне. Ти відчуваєш, як твоя душа згасає, наче свічка, що догорає в темряві. Ти не можеш плакати, ти не можеш кричати, ти нічого не можеш. Це вигорання. Воно обіймає тебе, наче стара ковдра, важка, задушлива, безжальна. Ти відчуваєш, як стрес і прокрастинація, що гнали тебе вперед, тепер зливаються в одну темну силу. Вони душать тебе. На ДушаFlow ми зійдемо в цю темряву, ми розкриємо її суть, і ми знайдемо шлях до світла. Ти готовий? Тоді тримайся. Ми пірнаємо. Ти йдеш на роботу, але твої кроки повільні. Ти не хочеш туди. Ти не хочеш нічого. Ти сідаєш за стіл, твій колега питає, як справи? Ти усміхаєшся, але усмішка бреше. Ти відчуваєш порожнечу. Ти відкриваєш документ, ти маєш працювати, але слова розпливаються. Ти не можеш думати, ти не можеш відчувати. Ти згадуєш, як колись любив цю роботу, як ти сміявся з колегами, як ти пишався собою. Але тепер нічого. Ти відчуваєш, як твоя душа віддаляється. Ти відчуваєш, як твоє серце затихає. Уяви це. Ти медсестра. Ти працюєш в лікарні в Україні. Війна триває. Ти бачиш біль щодня. Ти тримаєш руки тих, хто втрачає надію. Ти не можеш зупинитися. Ти мусиш працювати. Але ти відкладаєш відпочинок. Ти відкладаєш сон. Ти відкладаєш себе. Ти відчуваєш стрес. Він палає в тобі, наче вогонь у сухому лісі. Ти відкладаєш дзвінки друзям. Ти відкладаєш розмови з родиною. Прокрастинація тримає тебе. І ось вигорання. Ти сидиш у кімнаті відпочинку. Ти тримаєш чашку. Вона порожня. Ти не пам'ятаєш, коли пила. Ти дивишся на стіну. Ти нічого не відчуваєш. Ти байдужа, ти порожня, ти зламана. Ти повертаєшся додому, падаєш на ліжко, закриваєш очі. Але сон не приходить. Ти чуєш голоси, ти потрібна, ти не можеш зупинитися. Ти відчуваєш провину. Ти відчуваєш сором, відчуваєш, як твоє тіло відмовляється. Твоя голова болить, твої руки тремтять, ти хочеш кричати, але не можеш. Ти відчуваєш, як темрява обіймає тебе. Вона шепоче, ти програла. Але це неправда. Ти не програла, ти просто втомилася. Ти можеш знайти себе, ти можеш відродитися. Просто послухай, я з тобою, ми йдемо далі.
Ти стоїш на краю. Ти відчуваєш, як невидимий вихор тягне тебе вниз, наче тінь, що оселилася в твоїй душі. Це не просто вітер, це стрес. Він шепоче тобі. Ти не впораєшся. Він палає, але не зігріває. Це вогонь, що тліє в твоїх грудях, наче попіл забутих мрій, що роз'їдає твою волю. Ти чуєш його голос у кожному дедлайні, у кожному очікуванні, у кожному погляді, що вимагає від тебе більше, ніж ти можеш дати. На ДушаFlow ми розберемо цей вогонь, що пожирає твою душу. Ми зрозуміємо, звідки він береться, що його розпалює і як його приборкати. Ти готовий? Тоді слухай. Ми пірнаємо в глибину. Стрес – це не просто відчуття, це відповідь твого організму на виклик, на тиск, що порушує твою внутрішню рівновагу. Ганс Сельє, якого називають батьком теорії стресу, у 1936 році визначив його як неспецифічну реакцію на будь-яку вимогу, що змушує тебе адаптуватися. Він описав три стадії: тривога, коли ти вперше відчуваєш загрозу, опір, коли ти намагаєшся боротися, і виснаження, коли твої сили закінчуються, і ти падаєш у прірву. Стрес – це не ворог, а сигнал. Але якщо ти не слухаєш, він стає пожежею, що спалює все на своєму шляху. Звідки він береться? Його корені глибокі, у самій природі людини. Біологічно стрес – це реакція «бий або біжи», що сягає часів, коли твої предки тікали від хижаків. Твоя нервова система активується, наднирники викидають адреналін і кортизол, щоб мобілізувати енергію. Але в сучасності хижака немає, є дедлайни, очікування, нескінченні повідомлення, що вимагають твоєї уваги. Хронічний тиск, як от постійна робота без відпочинку, породжує стрес, що не зникає, невизначеність, коли ти не знаєш, що буде завтра, додає напруги. Брак контролю, коли ти не можеш вплинути на ситуацію, розпалює його ще сильніше. Що на нього впливає? Почнемо з твого тіла. Недостатній сон, менше 7 годин, послаблює твою стійкість, підвищуючи рівень кортизолу. Погане харчування, де бракує вітамінів групи В і магнію, робить твою нервову систему вразливішою. Психологічно твої емоції відіграють ключову роль.
Тривога чи депресія підсилюють сприйняття стресу, створюючи замкнене коло. Соціальні фактори також важливі. В 25-му році цифровий тиск, нескінченний потік інформації, соціальні мережі, що змушують порівнювати себе з іншими, додає навантаження, глобальні конфлікти, як от війна в Україні, створює фоновий страх, що оселяється в підсвідомості, навколишнє середовище, шум, переповненість, брак природи лише погіршує ситуацію. Стрес не лише емоційний, він б'є по твоєму мозку. Хронічний стрес зменшує активність префронтальної кори, що відповідає за прийняття рішень. Ти стаєш дратівливим, забудькуватим, тривожним. Це не просто твій стан, це процес, що руйнує твою душу, якщо його не зупинити. Але ти можеш це зробити. Стрес – це іскра, що розпалює прокрастинацію і вигорання. Щоб загасити її, ми мусимо зрозуміти, що таке прокрастинація. Вона чекає, ми йдемо далі. Ти відчуваєш, як тінь обіймає тебе. М'яка, але холодна, наче шелест осіннього листя, що падає в безодню. Вона шепоче: не зараз. Ти застигаєш, зачарований її брехнею, що обіцяє спокій, але дарує лише кайдани. Це прокрастинація. Вона вплелася в твою душу, наче павутина, що тримає тебе в пастці, без видимих стін. На ДушаFlow ми розплутаємо цю павутину, ми дізнаємося, звідки вона береться, що її плекає і як її розірвати. Ти готовий? Тоді слухай, і ми занурюємося в її сутність. Прокрастинація – це не просто зволікання, це поведінка, що відкладає важливі справи на потім, навіть коли ти знаєш про наслідки. Психологи визначають її як результат внутрішнього конфлікту, страх невдачі, зіткнувся з низькою мотивацією або браком чіткості. Вона не є лінню, це захист, який твій розум створює, щоб уникнути дискомфорту. Але цей захист стає в'язницею, що годує стрес і веде до вигорання. Звідки вона береться? Її корені сягають глибоко в психіку. Біологічно прокрастинація пов'язана з роботою твого мозку. Передня частина кори, що відповідає за планування, змагається з лімбічною системою, яка шукає миттєве задоволення, музика, відео, будь-що, щоб уникнути зусиль.
Цей конфлікт посилюється, коли ти відчуваєш тиск або невизначеність. Психологічно вона виникає з перфекціонізму. Ти боїшся, що результат не буде ідеальним, або з відкладеної винагороди. Ти відкладаєш, бо плоди праці здаються далекими. В сучасності фактори додають палива, цифрові відволікання, як нескінченні стрічки соціальних мереж і багатозадачність, що розривають твою увагу на шматки. Що на неї впливає? Твоя емоційна стійкість відіграє ключову роль. Тривога чи депресія роблять відкладання звичкою, бо ти уникаєш болючих завдань. Твоя мотивація, якщо мета не чітка. Навколишнє середовище також впливає, хаос у просторі чи перевантаження інформацією послаблюють твою здатність діяти. Соціальний тиск, очікування інших, що не збігається з твоїми пріоритетами, лише погіршує ситуацію. У цифрову епоху алгоритми платформ, які підштовхують до прокручування, стають додатковим ворогом, що тримає тебе в пастці. Прокрастинація – це не просто твій вибір, це результат, коли твій розум і тіло вступають у бій, а ти стаєш заручником. Вона переростає в стрес, що розпалює вигорання. Але ти можеш вирватися. Щоб це зробити, ми мусимо зрозуміти, що таке вигорання. Воно чекає, ми йдемо далі. Ти сидиш у тиші, але вона не приносить спокою. Ти відчуваєш, як холод просочується в твою душу, наче ріка, що повільно затоплює залишки твого світла. Це не просто втома, це вигорання. Воно оселилося в тобі, наче стародавній морок, що поглинає спогади про радість, залишаючи лише попіл. На ДушаFlow ми зазирнемо в цю безодню, ми розберемо, звідки вона народжується, і що її підтримує, і як її розсіяти. Ти готовий? Тоді слухай, ми занурюємося в її таємниці. Вигорання – це не просто стан, це глибоке виснаження, що охоплює твою душу, тіло і розум. Крістіна Маслак визначила його як трикомпонентний синдром: емоційне виснаження, втрата енергії, деперсоналізація, байдужість до світу і зниження ефективності, нездатність досягати цілей. У 2019 році ВООЗ офіційно класифікувала вигорання як професійне явище, пов'язане з хронічним стресом, що не має виходу. Це не тимчасова слабкість, це результат, коли твій внутрішній вогонь гасне під вагою безперервного тиску.
Звідки воно береться? Його витоки сягають у біологічну природу людини. Хронічний стрес активує наднирники, викидаючи кортизол, що поступово виснажує твою енергію. Твоя нервова система постійно в режимі «бий або біжи», втрачає здатність відновлюватися, що призводить до виснаження. Психологічно вигорання народжується з надмірної самопожертви. Ти віддаєш себе роботі чи обов'язкам, ігноруючи власні потреби. Воно посилюється, коли ти втрачаєш сенс у тому, що робиш, або коли твої зусилля не визнають. У 25-му році сучасні реалії додають свій відбиток, цифровий тиск, що змушує бути завжди онлайн, і глобальні кризи, як от війна, створюють фоновий тягар, що виснажує твою душу. Вигорання – це не твій провал, це результат, коли стрес і прокрастинація зливаються в одну темну силу, що гасить твій внутрішній вогонь. Воно впливає на твій мозок, зменшуючи активність префронтальної кори, що відповідає за мотивацію, і підсилюючи амигдалу, центр страху. Ти відчуваєш апатію, втрату інтересу, фізичну слабкість, але це не кінець. Ти можеш знайти вихід. Щоб це зробити, ми мусимо перейти до плану подолання. Шлях до світла уже відкритий. Ми йдемо далі. Стрес – це буря, що розриває твою душу, але ти можеш навчитися танцювати під її громом. Ганс Сельє вчив, що стрес – це виклик, який твій організм може адаптувати, якщо ти даси йому інструменти. Відновлюй енергію через сон. Дослідження показують, що 7-9 годин сну відновлюють гіпокамп, який зменшує тривогу. Створи ритуал, лягай у темряві, без гаджетів, за годину до сну, слухай білий шум, додай фізичну активність із низьким навантаженням, йога або 30 хвилин ходьби в природі. Це підвищує рівень ендорфінів і серотоніну, що гасять стрес. Психологічно використовуй когнітивно-поведінковий підхід. Запиши тривожні думки, як «я не впораюся», і переформулюй їх у «я зроблю це» крок за кроком. Це перемикає мозок із паніки на контроль. Стрес – це іскра, але ти можеш зробити її своїм світлом, якщо навчишся спрямовувати.
Прокрастинація – це лабіринт, де ти ховаєшся від себе. Але ти можеш знайти вихід, якщо розплющиш очі. Дослідження показують, що прокрастинація – це не лінь, а спроба твого мозку уникнути дискомфорту через страх невдачі. Твоя лімбічна система шукає швидкого задоволення, перемагаючи префронтальну кору, що відповідає за планування. Щоб розірвати це коло, використовуй метод дроблення мети. Розбий завдання на мікрокроки. Замість написати звіт, написати заголовок. Зроби перший крок протягом 2 хвилин. Це активує нейронні зв'язки, що запускають дію. Далі перепрограмуй мотивацію. Напиши 3 причини, чому завдання важливе для твоїх цінностей. Наприклад, це наблизить мене до своєї мети. Для довгострокового ефекту тренуй нейропластичність. Щодня додавай 1 хвилину до роботи над складними завданнями, щоб мозок звик до зусиль. Психологічно практикуй самоприйняття. Замість «я провалю» скажи «я вчуся». Це зменшує страх і розриває павутину бездії. Вигорання – це попіл, що залишився від твого вогню. Але ти можеш розпалити його знову, якщо знайдеш іскру. Крістіна Маслак наголошувала, що вигорання – це втрата енергії, зв'язків і сенсу. Почни з біологічного відновлення. Хронічний стрес виснажив твої наднирники, тому тобі потрібен сон і харчування. Ми пройшли цей шлях разом. Ти відчув тепло? Постав лайк, якщо твоя душа сяє. Підпишись, щоб ми могли сяяти разом. Натисни на дзвоник. Це твій сигнал до нового початку. Ти не сам, я з тобою. Ти світло, що осяює темряву. Ти сила, що долає бурі. Ти душа, що знайшла свій шлях. Сяй, як ніколи раніше.